Щодня громади Дніпропетровщини отримують запити на розселення переселенців, але у колись вільних будинках уже мешкають евакуйовані. Щоби дати людям дах над головою, у Любимівській громаді створили шелтер на сто п'ятдесят осіб. За перші два місяці роботи третина місць уже зайняті. Про умови проживання і про те, як звернутися по допомогу, розкаже Олена Мендалюк.
Як у вас?
Давай пробувати.
О, супер! Макарони приготували. Та дякую велике, дякую.
Ось нате, попробуйте тоді.
Та дякую. Я, да.
Тоді попробуйте.
Я не буду, дякую. О, бачите, як смачна макарони.
Жінки пораються на кухні, готують для мешканців обід, частують пиріжками. У шелтері знайшли прихисток переселенці з Донеччини та Дніпропетровщини.
Ні, жителям дякую вам велике.
Людмила на початку травня виїхала з рідної Новопавлівки. Разом із родиною зволікали до останнього, та росіяни безперервно б'ють кабами.
А зараз можна не їхати туди вже. Я плакати хочу, чесно. Я додому вже хочу. Я просто хочу додому.
Чоловік поїхав на заробітки, а жінка з сином та кішкою оселилися в шелтері.
Дають все удобство, все повністю. Нам кроваття подавали, нам усе. Розрішили навіть кошку взяти, каже, кошенятка вже тут народилися. Дали все повністю. Живемо. Одежі нам теж дають. Ми приїхали голі босі, можна сказати. Все розрішили. Мікроволновка, стіл, духовки, ну все.
Пані Анастасія з Селідового полишила домівку через наближення фронту. Спершу евакуювалися до Новопавлівки, там із родиною придбали будиночок, але російська армія дісталася і туди.
Бахнуло с правой стороны. Од нас метров пятьдесят. У нас вылетели окна, двери под... и крыша. Сын за один день, там день-два, в общем, подделывал там. Через два дня, как гахнуло, я опинилася под завалами, двери, окна, все упали на меня.
У пошуках прихистку до Любимівської громади чи не щодня прибували переселенці, розповідає голова, та з часом поселяти їх стало ніде.
Приїжджають люди, дзвінки телефонні щодо того, що є вільні місця, де можна помістити для проживання, розмістити людей, які евакуюються з зон бойових дій, з громад. До цього у нас такої можливості не було, тому що ті будинки приватні, які є, вони вже, ті, хто вже оселилися, і місць не було.
Будівлю, в якій розмістили шелтер, десять років не використовували. Там були відрізані всі комунікації. Завдяки фінансовій підтримці міжнародних партнерів, громади та місцевого бізнесу за два місяці підрядник зробив ремонт та встановив енергоефективну систему опалення, а кімнати обладнали побутовою технікою.
Це наша пральня.
Правильно, ключиків немає, да?
Найдіть, це в нас кухня.
М.
Кухня, самі готовимо.
Це вбиральня, так. Всі умови створені.
У шелтері сто п'ятдесят ліжкомісць і через два місяці роботи третина вже зайняті.
Часу можуть знаходитись е, три доби, а потім вони можуть знаходитись вже на більш тривалий термін. Це вже вони далі е, обговорюють з адміністрацією і вже індивідуально е, вирішується це питання.
Із продуктами харчування та засобами гігієни для переселенців наразі допомагають гуманітарні організації. З усіх питань щодо заселення можна звернутися до керівництва Любимівської громади. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.